Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Не вдається зосередитися на чомусь одному. Справ багато, кожна потребує уваги, і не завжди зрозуміло, за що братися насамперед. Дратують метушня і плутанина. Та й те, що оточуючі часом зовсім недоречно втручаються у ваші справи, не тішить. Але ви намагаєтеся не давати волі емоціям, зберігаєте самовладання і справляєтеся із ситуацією, шукаєте спосіб подолати всі труднощі, що виникають. В цей день для вас буде особливо важливою підтримка близьких. Не буде потрібно довгих розмов і пояснень, люди, яким ви дорогі, все поймуть правильно. Відмінний плідний день. Ви блискуче справляєтеся зі складними завданнями, шукаєте відповіді на запитання, які раніше багатьох ставили в глухий кут. Імовірні вдалі збіги, які наштовхнуть на цікаві думки або відкриють вам шлях до важливих цілей. Перша половина дня дає можливість зміцнити ділові зв'язки, друга обіцяє приємні знайомства. Ви подобаєтеся людям, часто справляєте гарне враження навіть на тих, хто зазвичай помічає тільки чужі недоліки. Не виключений початок дружніх стосунків, які незабаром стануть дуже важливими для вас. День добре підходить для спілкування. Ви не просто добре ладнаєте з оточуючими, а дійсно розумієте, чого вони хочуть і чекають від вас, що в них на думці. Вдається знайти підхід до тих, хто раніше тримався дуже відсторонено, уникав відвертих розмов. Стосунки, які зараз починаються як ділові, можуть незабаром набути дружнього характеру. Можна братися за якісь масштабні проєкти, складні справи, з якими навряд чи вдасться впоратися швидко. Ви виявите наполегливість, не кинете розпочати на півдорозі. Усе обов'язково вийде. Вдалий день для роботи. З'являються нові ідеї, і ви легко знайдете однодумців, готових допомогти в їх реалізації. Не виключено, що знадобляться несподівані витрати. Вони не будуть марними. Імовірні вдалі інвестиції, угоди, які принесуть прибуток. Часом виникають розбіжності з близькими. Оскільки йдеться про дрібниці, довго сперечатися не хочеться, та й компроміс можна знайти швидко. Однак обговорення питань, важливих для всіх, краще відкласти. Поки ж можна разом зайнятися якоюсь цікавою справою. Це піде на користь стосункам.
Не поспішайте. Перша половина дня навряд чи підходить для того, щоб ухвалювати важливі рішення, займатися серйозними справами. Непогано буде взяти невелику паузу, вам варто багато про що подумати, і добре, якщо ніхто не буде відволікати вас, збивати з пантелику непроханими порадами. Друга половина дня складається набагато вдаліше. У цей час ви можете здійснити практично все, що задумали, адже зірки на вашому боці. Імовірні якісь важливі відкриття, а також звістки від старих друзів. Не виключені й пропозиції, на які захочеться негайно погодитися. Сприятливий, надихаючий і яскравий день. Ви з ентузіазмом беретеся за складні справи і чудово справляєтеся з ними. З'являються незвичайні ідеї. Ви зможете здійснити їх, якщо заручитеся підтримкою друзів і давніх знайомих. Варто прислухатися до порад, їх дають люди, які добре розбираються в ситуації. Імовірні незвичайні знайомства, зустрічі з людьми, зовсім не схожими на вас. Розмови з ними нескінченно цікаві. Вони допомагають набагато що поглянути по-іншому. Деякі діви поймуть, що саме хотіли б змінити у своєму житті, і здогадаються, як це можна зробити. Не тривожтеся, якщо щось іде не за планом. Цей день навряд чи обійдеться без сюрпризів. Стане в пригоді вміння імпровізувати, здатність швидко вивчити ситуацію і зробити правильні висновки. Багатьом терезам допомагає досвід, завдяки йому представники знака не роблять помилок, не потрапляють у пастки, розставлені недоброзичливцями. Корисно буде відволіктися від рутини, пошукати справу, яка по-справжньому надихає вас. Можна повернутися до старого хобі або знайти нове. День одразу стане набагато цікавішим. Легкий приємний день. Навряд чи він принесе якісь важливі події та серйозні перемоги, але все ж порадує. Можна без жодного поспіху завершити справи, розпочаті раніше. Заодно ви навчитеся того, що обов'язково стане в пригоді найближчим часом. Ідеї, які з'являються всередині дня, ви навряд чи зможете реалізувати негайно, але трохи пізніше у вас обов'язково буде така можливість. Вечір сприятливий для спілкування. Це вдалий час для обговорення важливих питань. Можна поговорити про те, через що було багато суперечок, і знайти рішення, яке сподобається всім. День принесе хороші новини та блискучі ідеї. Ви можете по-новому поглянути на те, що здавалося вам звичним, або вирішити, що хотіли б змінити в житті. Багатьом представникам знака інтуїція підказує, як краще діяти, на чому зосередитися насамперед, а що відкласти на потім. Буде багато незвичайних зустрічей, розмов, які запам'ятаються вам надовго. Можливо, ви отримаєте хороші поради або інформацію, завдяки якій приймете правильні рішення.
Друга половина дня обіцяє грошові надходження, вдалі покупки. Початок дня винятково сприятливий з ділового погляду. Можна ухвалювати важливі рішення, що стосуються роботи або бізнесу, домовлятися про довгострокову співпрацю. Нові проекти часто пов'язані з новими знайомствами. Можливий початок ділових і неформальних стосунків. Ви подобаєтеся людям і легко знайдете з ними спільну мову. Друга половина дня обіцяє якісь приємні домашні події, а також хороші новини, що стосуються близьких. Це вдалий час для того, щоб обговорити сімейні плани, з'явиться визначеність, якої всім не вистачало. Труднощі не виключені, але серйозних перешкод на шляху не виникає. Ви проявляєте неабияку винахідливість, завдяки їй справляєтеся з проблемами, які раніше здавалися складними. Помітно змінюються на краще ділові стосунки, ваш авторитет зростає. Імовірні цікаві пропозиції про співпрацю, можливі несподівані зустрічі. Не виключено, що вам вдасться познайомитися з людьми, про яких ви раніше чули багато хорошого. Порозумітися неважко, виявляється, що у вас більше спільного, ніж можна було припустити. На початку дня події можуть розвиватися не так швидко, як вам, можливо, хотілося б. Через чужу нерозторопність ви не зможете вчасно завершити те, що планували. Але до серйозних проблем це не призведе, тож особливо турбуватися не варто. Згодом позитивні тенденції набирають сили, ви відчуваєте, як усе змінюється на краще. Друга половина дня – чудовий час для спілкування з близькими. Ви розумієте одне одного з півслова, швидко домовляєтеся про якісь важливі для всіх речі. Вірогідні приємні сюрпризи, зокрема романтичні.